Hi, friends! Вітаю, друзі! Вітаю, пане Руслан. Дякую вам за коментар. Завдяки я вам зібралася зробити перший урок не через тиждень, а прямо зараз. По-перше, скажу пару слів про підручник. Я під цим відео дам посилання, де можна його скачати. Там багато підручників. Я їх всі так передивилася, як викладач, правда, французької мови, але шукала для себе підручник, щоб він був не підлітковий, бо підліткова тематика, вона трохи мені не цікава. І, по-друге, щоб була якась новенька методика, і ось цей Navigate, нібито тут якась методика, вони там пояснюють, я читала там в описанні підручника, можна почитати. То хто захоче займатися по цим відеоурокам, ви зможете скачати підручник, до нього є зошит учня, і до нього є відео, коротше, там є архів, там відео, аудіо, щось там таке, будемо розбиратися. Далі. Зразу поясню про себе і про ці англійські уроки. Я буду їх знімати коротенькими, одна сторінка, один відеоурок, щоб можна було продивитись багато разів, повторити, закріпити матеріал. По-друге, мені, як і вам, англійську вчити не хочеться. І я для себе зрозуміла один момент, що взагалі-то можна лежати в напрямку англійської мови, тобто можна потихеньку її вчити маленькими порціями, ніби ти спілкуєшся з другом. А тільки треба, щоб ці розмови, спілкування, вони були все складніші і складніші і складніші. І так буде прогрес. Я так сподіваюся. Тобто від мене вам безкоштовне викладання, а я від вас чекаю на мотивацію. Ціль, яку я ставлю, це пройти ці шість підручників, там шість рівнів за шість років. Роки плинуть швидко, і це нормальна така ціль, щоб потихеньку, без стресу все це зробили. Так що підписуйтесь на канал і будемо разом лежати в напрямку мрії вивчити англійську до, до рівня рідної мови. Я хочу сказати пару слів про мій підхід до вивчення англійської.
По-перше, в мене буде французький акцент. Це мені казали викладачі англійської мови. Але, по суті, щоб мати справжній англійський американський акцент, треба потім дивитись відео носіїв мови, так що я тут я не викладаю акцент, фонетику, да, а це треба потім, коли вже буде добрий рівень, дивитися і повторювати за носіями. Але я думаю, що тут на аудіо теж це все поправиться. А по-друге, я вважаю за потрібне, що граматичні моменти треба для себе промовляти рідною мовою. А треба, щоб український інтелект, який працює на українській мові, да, стоїть українська вінда в голові, а треба, щоб він засвоював а, поняття логіки англійської мови. Ну, ось так. Сподіваюсь, вам все-таки сподобається, бо взагалі безкоштовне викладання, а це викладання, це викладацький процес. А знаєте, що мені не подобається на YouTube-каналах, що тут кругом одні шматки, якісь окремі слова, окремі фрази, уроки якісь є, але там немає підручника, і воно все, не знаєш, ти витратиш час на цей, на цей YouTube і не знаєш, куди ти прийдеш. А тут у нас буде навчальна серія. Так. Добре, сподіваюсь, тепер все всім зрозуміло. І будемо починати. І так, перша сторіночка а, називається First Meetings. Це треба ще звикнути, що у англійській мові мітінг – це зустріч, а не мітінг. Да? І в нас тут є S, яка читається множина. А от прикметничок перший у нас множина не ставиться. Це така специфіка в англійській мові, що в них не ставить, немає в них прикметника, прикметника, в прикметниках множини. Тобто фактично вони пишуть не перші зустрічі, а перший зустрічі. First meetings. On business or on holiday. Alors, на роботі або у відпустці. В українській мові у нас на роботі або чи це по роботі, або у відпустці, а у них це on. Да, причина проведення часу, прийменничок on. Дуже важливо засвоювати прийменники, бо це грамотність мовлення. Так, goals, цілі. Introduce yourself. Введи себе. <laughs> Презентуй себе. Ask questions with be. За, з, спитай запитання з be.
Listening and speaking. Слухання й говоріння. Saying hello. Говоріння hello. Так, йдемо далі. Нам треба послухати. А зараз я поставлю аудіо. Listen and read. Слухати і читати. Так, хвилиночку. Технічно, технічно, щоб звучало для вас теж. Ось так.
Audio one point one. one.
I'm Will.
two.
I'm not Sabine.
three.
Are you here on business?
four.
Are you Frida?
five.
I'm here to study.
six.
Are you on holiday?
seven.
I'm not Ben.
eight.
You're here to study.
Так, щось трошки не зрозуміла. Це в нас один один, правильне у нас аудіо. І це ж у нас work. А, це в нас, зачекайте хвилинку, це в нас не той, мабуть, аудіотрек. Так, розібралася. Я поставила аудіо з зошита учня, ну нічого, наб'ю руку, буде все ідеально. Слухаємо.
Audio one point one.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Alisa.
Audio one point one.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Alisa.
Audio one point one.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Alisa.
Так, да, буду ставити аудіо по три рази, щоб розвивалось розуміння на слух, мені це теж треба. І після того, як я читаю, я буду робити паузи, щоб бажаючі за мною повторювали. Ну, що ви хочете? Я ж викладачка, правда, французької. Так. Hi, I'm Paul. Hello, I'm Alisa. Work with the partner. Say your name. Hi, I'm Angeline. Hello, I'm Angeline. Ну що, партнери, напишіть мені в коментарях ваше ім'я. Буде у нас на цьому каналі учбовий клас для друзів, для англійської мови. Напишіть, будь ласка, в коментарях Hi, I'm і Hello, I'm. Так, друге, що нам пропонують англійські викладачі? Listen and note the stress. Слухай і записуй наголос. Угу. Працювати над фонетикою. Ну, давайте.
Audio one point two.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Alisa. Nice to meet you, Paul.
And you.
Audio one point two.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Alisa. Nice to meet you, Paul.
And you.
Audio one point two.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Alisa. Nice to meet you, Paul.
And you.
Так, тепер ми це прочитаємо. Навіщо це треба? Справа в тому, що Ми в українській мові ставимо наголос майже на кожне слово, крім прийменників. Ну, наприклад, ми не говоримо «я йду на вокзал». Так не говорять. Кажуть «я йду на вокзал». Тобто на «на» наголос не ставиться. Воно зливається. От треба в англійській мові теж не ставити наголос на кожне слово, бо звучить це дивно. Я знаю цю історію з наголосами по французькій мові. Це дуже багато праці з учнем у французькій мові. Треба вчити людину не ставити наголос на кожне слово, щоб мова французька звучала нормально. От у англійській та сама історія. Тому давайте читаємо, повторюйте за мною і звертайте увагу, де ви ставите наголос. Hi, I'm Paul. Hello, I'm Alisa. Nice to meet you, Paul, and you. Так. one point three. Listen and repeat. Прослухай і повтори. Слухаємо.
Audio one point three.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Elisa. Nice to meet you, Paul.
And you.
Audio one point three.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Elisa. Nice to meet you, Paul.
And you.
Audio one point three.
Hi, I'm Paul.
Hello, I'm Elisa. Nice to meet you, Paul.
And you.
Hi, I'm Paul. Hello, I'm Alisa. Nice to meet you, Paul. And you. Так, C. Practice the conversation with a partner. Use your names. Попрактикуй розмову з партнером, використовуйте ваші імена. А я собі думаю, може TikTok завести там, де робити коротенькі відео, тобто, що, що я навчилась говорити за урок. Мабуть, зроблю сьогодні. Так. Work with another partner. Practice the conversation. Hello. Uh, hello. I'm Angelina. Hi, I'm Paul. Nice to meet you, Angelina, and you. Ось таку коротку розмову можна від двох людей сказати завдяки цьому першому урокові. Що в нас далі? А далі в нас буде граматика, це вже буде наступний урок. Добре, ну давайте з вами поговоримо. Я з вами здороваюсь, і ви зі мною здороваєтесь, і ви мені відповідаєте. Hello, I'm Angelina. Nice to meet you, Руслан. Привіт першому підписнику. Ну, ось і поговорили. Так. Е, все. Велика біда початок, да, треба було почати. Ну і давайте, щоб у нас була мотивація майже кожен день е, робити маленький урок англійської мови за самого нуля. На все добре, натхнення вам у вивченні англійської мови.